А от дивіться, зараз в суспільстві з'являються соцопитування і група «Рейтинг», МІС показують, що люди готові до переговорів. Ви, як народний депутат, який безпосередньо спілкується з жителями Харківської області, чого хочуть люди? Чи готові согласитися на будь-який мир?
Давайте так. Будь-яка відповідь, вона може бути там певною. Але якщо ти її розкладеш ще нижче, ще глибше залізеш в неї, да, то ти отримаєш там, можливо, відповіді, які там протилежні. Чи хочуть жителі Харківської області, щоб це нарешті закінчилося? Звичайно, як ніхто. Бо найперше все це отримують, найперше стають на сторожі, найперше, хто підтримує військовослужбовці. Бо, знову ж, лінія бойового зіткнення двадцять-тридцять кілометрів. Фактично ці військовослужбовці там живуть по території всієї Харківської області, по всій території. А якщо там десь глибше, там Полтавська, там Дніпровська, там якась е, Кіровоградська, ну такі Черкаські області, так, там розполагаються, є військові частини. Але ж ми розуміємо, що біля лінії бойового зіткнення, де саме йде постійні бойові дії, їх найбільше. Тобто вони бачать цих військових, вони живуть з ним, вони їм допомагають, вони є частиною цього всього. І, звісно, вони так само отримують, скажімо так, на горіхи, страждають від цього всього. Чи вони, якраз жителі Харківської області, одні з найперших, хто зацікавлений цьому? Безперечно. Безперечно. Але давайте ж знову а, говорити про те, що і коли хтось презентує, що дивіться, давайте домовлятися, неважливо про що, зачекайте, тут вже є питання. Бо Луганська і Донецька області, от, от вони, це ж найближчі сусіди. Це ж перші, звідки люди, куди приїхали, в Харківську область. І так само вчора ці ж люди чули про те, що давайте домовлятися будь-якої, за будь-яких обставин все одно. Що вони отримали? По, практично повну окупацію Луганської області. Там скільки, два-три відсотки залишилось вільно. Більшу частину та сімдесят-вісімдесят відсотків Донецької області. Це про те, що коли ми говоримо, давайте все ж таки розкладемо цю відповідь, що за будь-яких умов. І знову ж, будь-які умови це що? Віддати територію, як говорять. А ніхто не забуває, що це не територія. Це люди.
Це люди.
В першу чергу це люди. Як вони там страждають? Там в них я дзвонив, там в них все нормально, все інше. Хто тобі нормальну правду скаже? Чи ми не бачимо потім українців, яких силоміць мобілізують, і вони йдуть проти, проти українців, воюють? Чи там не історії про те, що в катівнях знищуються люди і так далі? Якщо ти маєш хоч якусь більш-менш проактивну позицію, вона не обов'язково має бути проукраїнська, загалом проактивна позиція. Вітаю, ти будеш в полі зору цієї хунти, яка там, цієї терористичних цих організацій, які там відбуваються, Еф Ес Бе і все інше на території окупованих. Ти потрапиш і в поле зору, і ти будеш так чи інакше Скажімо так, під їхньою увагою, назву так, я не хочу казати, які там страшні речі відбуваються, але тим не менш. Це ж не просто так. І коли говорять про те, що чи вони погоджуються, жителі Харківської області, що воно закінчилось на будь-яких умовах, так вам жителі Харківської області розуміють, що сьогодні перестануть стріляти, завтра вони накопичать сили, післязавтра хто перший постраждає в Україні? Жителі Харківської області, люди Харківської області, героїчні люди, які досі тримаються все. Ем, ракети летять, шахеди летять, вони працюють, заробляють, платять, сплачують податки. Енергетика побита вперше, давайте ж знову про це не забувати, що в Харківській області побито все. Ми отримуємо електроенергію від е, сусідніх областей. Тим не менш, бізнес працює, люди працюють, сплачують податки і так, і так далі. Від мобілізації ніхто ж не... Харківська область одна з найперших страждає. І вже навіть виноситься це навіть, хоча постійно про це має говоритися, що там перегиби вже виходять.
Ну, Одеська, Харківська область.
А, так, але от мало того, що страждаємо Харківська область, так, так ще й від цієї історії. Хоча, на мою думку, там найперше має бути налагоджена це правильна і взаємодія, де правильно повинно працювати бронювання, відсрочки, все інше, організація якраз залучення до рядів Збройних сил України. Це і Харківської, бо перші, хто бачить цю необхідність. І от в цих умовах люди живуть, працюють, одружуються, народжують, продовжують. Бо навіть те ж пологове відділення, яке я згадував, воно ж продовжує працювати.
Так.
Це люди живуть, створюють родини і продовжують народжувати. Відповідно, звісно, хвилює, як це закінчиться. Що вони хочуть, щоб закінчилося? Звичайно. Але точно не за будь-яких умов. Бо розуміють, що постраждають не перше від, скажімо так, від швидких і простих рішень на дуже складні питання, чого не має відбуватися. І розуміючи, що це може відбутися не колись там в далекій перспективі, а вже завтра. І навіть давайте так, якщо буде перемир'я, да? Перемир'я, то все одно, я, ну, я не, ми ж це все проходить, це вже було. І по зоні АТО, ну коли наче вже ніхто нічого не стріляє, кожен день відбувається обстріл на лінію бойового зіткнення, яка наразі проходить по території Харківської області. І тому, розуміючи, що завтра заморозка чи перемир'я буде відбуватися між Україною і Російською Федерацією, то все одно е, найближчі громади і взагалі область прикордонна, прифронтова, вона буде страждати навіть в потенційному там якогось там перемир'ї. Тому тут точно не, не треба вважати, що там згодні на все, і як ви там скажете. Ні, так не, так не є.